Як люди продають душу дияволові? Демони. З давніх давен люди бояться їх. Вони вважаються уособленому всьому пророцтві, що існує в світі. Являючись людьми з потойбічними реальностями, демони змушують людей продавати душу, робити страшні вчинки у всі часи. І від диявола намагалися захиститися усілякими способами. Але коли зло проникає в людей, тоді в житті настає справжнє пекло. Сучасний кінематограф містить величезний перелік фільмів про демонів та диявола. Але що реально ховається за цим? Безневинні жахи та фантазі чи реальна духовна війна, яка прямо зараз іде на нашій планеті? Книга Апокаліпсис відкриває таємницю: і сталася на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій зі Змієм, і Змій воював з його ангелами, і не перемогли, не знайшлося для них більше місця на небі. І скинутий був великий дракон, давній Змій, котрий зветься дияволом і сатана, який обманює весь світ. Скинутий і він був на землю, і його ангели були скинуті з ним. Зараз диявол знаходиться на землі, і він спокушає всі народи, щоб вони вели війну з віруючими в Христа людей.